Ще раз привіт. Гуляла по нетрях прес-центру Європейського парламенту, щоб знайти е, якесь місце, де я можу послухати брифінг з Брюсселя, тому що за Брюсселем теж спостерігаю, незважаючи на те, що я зараз у Страсбурзі, треба тримати руку на пульсі і е, проводяться різні зустрічі для журналістів, у тому числі е, off the record, тобто е, які, про які не можна <laughs> писати, але треба знати. І е, то, ось я шукала таке місце, казали, що ось на нульовому поверсі е, в прес-центрі Європарламенту воно є. І я набрела на ось такі, ось дивіться, які дуже гарні бордові робочі місця. Тут насправді е, в Європарламенті прес-центр двохповерховий, е, багато місць, тому що іноді приїздить і по п'ятсот журналістів, і, і по шістсот було. Тим більше, коли якісь важливі розглядаються питання, то приїжджають журналісти не лише, наприклад, з Брюсселя, але і з національних столиць. І ось дивіться, яка краса. Бо на моєму поверсі я, я сиджу ближче до прес-бару, <laughs> щоб було ближче де купувати каву, а також ближче до головного, як сказати, деску, головного, як це, ресепшн? Ресепшн <laughs> прес-центру, щоб мати доступ до, до чергових прес-секретарів, якщо треба щось спитати. І ось я знайшла тихі кімнати, от такі от, їх всього три на, на сотні журналістів. А, можна ще якусь радіорубку замовити, але я ще не пробувала. Ну ось сьогодні прийду сюди, буду сидіти, працювати, буду на зв'язку з Брюсселем. А нагадаю, у Європарламенті сьогодні будуть дебати з приводу е, імпічменту, насправді не імпічменту, це називається вотум недовіри, вотум недовіри е, Єврокомісії та її президентці Урсулі фон дер Ляєн, тобто всім разом е, ініціювали цей процес дві парламентські політичні групи, група лівих і група правих, не самих крайні правих, але досить правих і досить антиукраїнських. Це група «Патріоти для Європи», яку, власне, започаткував, ініціатором створення якої став прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Ось такий у нас сьогодні поки що план. А голосувати за вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн та її Єврокомісії Європарламент планує у четвер. Я тут весь тиждень буду розповідати, буду включатися в ефіри як і Еспресо, так і Слава ТБ польського телеканалу. Ну і також читайте, звісно, мене на «Європейській правді». Там усе в режимі реального часу, все, що бачу, все пишу, все, що знаю, все розповідаю. І про фон дер Ляєн я напишу навіть окремий текстик. Ну, от, хочеться сьогодні його і завершити після дебатів, подивимося, так що буду сидіти до, до глибокої ночі тут у Європарламенті, писати, працювати. Все для вас. Читайте, дивіться. Ось наш, а, ось наш верхній, наш верхній поверх.
І ось тут нікого ще нема практично. <laughs> Одна Тетяна Висоцька працює. Ось дивіться. Ось моє робоче місце. Па-па!